Після активного походу можна смачно пообідати. Сьогодні буду куштувати сублімат Боб Гуляш від торгової марки Sublimate. Дуже класна штука. Зараз буду пробувати куштувати, яка вона на смак. Все дуже легко. Додаєш триста дев'яносто грам води, гарячого окропу, заливаємо. Тут все дуже легко, просто. Потрібно залити до цієї позначки воду, що ми зараз і зробимо. І чекати двадцять хвилин, щоб страва відновилася. Так, страва вже відновилася, зараз буду куштувати її на смак. Ох, як вона гарно виглядає. А зараз ще скуштую на смак. Яка страва вже відновлена. М-м. Той боб гуляш такий смачненький, як домашній. М-м. Дуже смачна їжа. Рекомендую Sublimate. У мене в описі під відео буде промокод мій Sylvester, мінус десять відсотків на всю продукцію торгової марки Sublimate. Заходьте, купуйте, а я буду насолоджуватись цією смакотою.